Основні сили і засоби були задіяні саме для ліквідації наслідків обстрілу в готелі морського вокзалу. двадцятиповерхова будівля, яка по всій площі була пошкоджена. В будівлі було п'ять різних осередків пожежі на загальній площі понад дві тисячі квадратних метрів. Загалом для ліквідації наслідків ракетного обстрілу по готелю морського вокзалу було задіяно дванадцять одиниць техніки та сорок два рятувальника.
Взагалі не очікував. У нас біля нашого виробництва немає ніяких інфраструктурних воєнних об'єктів. Ми, ми навіть не сподівалися, що таке може бути. Там був пожар, та як між нашим цехом і сусіднім цехом є метр ділянка, це пожарна безпека, це ще від радянських часів було е, спроєктовано. Це дало можливість, щоб цей пожар не перейшов на нашу територію. Взривна волна тільки зруйнувала нам е, генератор там на двісті сорок кіловат, обладнання. В іншому приміщенні так само зруйнувало. І в іншому, у нас три приміщення йдуть один за одним. Це все було, ця частина сусідська, вона була зруйнована і пошкоджено дуже багато продукції.
Это выставочный зал Союза художников. Э, Только недавно было открытие выставки. Окна разбиты, штукатурка упала, страшно, ночью заклеивали. Спасибо, помог один из художников Вадим Рудой заклеить. Ну, сейчас вот на, силами художников тоже продолжаем. Здесь было все так очень жестко в этот раз. Но всегда здесь, в этом районе, я здесь живу вот на втором этаже. Здесь э, всегда нелегко в этом районе, но сегодня было, наверное, ну вот э, жарче всего.
Зранку викладач написала, що тут побите скло, нам вона поскидувала фотки, а, і ми визвалися допомогти. І тут вночі робітники виставкового залу, вони заклеювали все плівкою, намагалися ремонтувати, але все одно це, ну, не дуже допомогло. І ми прийшли сюди прибрати скло, допомогти якось.
дев'ятнадцять шахедів, всі, які випустив ворог по нашому регіону, були знищені в небі над Одещиною. одинадцять ракет типу «Калібр» були знищені. Одна над Миколаївщиною, одна над Кіровоградщиною, дев'ять в небі над Одещиною. Робота була потужна, а ворог застосовував тактику комбінованих маршрутів, максимально заплутуючи системи протиповітряної оборони, спрямовував ракети в різні напрямки, в різні регіони з поверненням потім знов до Одещини. Були застосовані і високоточні калібри, і е, надшвидкісні, надзвукової швидкості онікси. Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і націл-, поцілено саме по ньому. Також два онікси влучили в зерносховище, які зруйновані.